США обладнують свої кораблі новітніми лазерними установками. З початку цього року не вщухають розмови про те, що Америка всіма силами намагається утримати свою позицію як володаря найпотужнішого флоту в світі. З цим важко посперечатися, адже саме в США придумали перший у світі стелс-корабель, озброєний лазерною зброєю, а також крейсер, здатний одночасно збивати 10 винищувачів, гелікоптерів або дронів. І ні, мова йде не про всім відомий авіаносець Джеральд Форд. Сьогодні ми поговоримо про інші кораблі, більш швидкі, маневрені і при цьому озброєні найбільшими артилерійськими гарматами, гіперзвуковими ракетами і новітньою лазерною зброєю. У нас нарешті з'явилася можливість стріляти високоенергетичними лазерами і вражати цілі.
We have the opportunity to fire high-energy lasers and go against targets.
Успіх технологічного переобладнання авіаносців показав Пентагону, що подібне можна провернути і з іншими кораблями, адже як не крути, основна частина військово-морських сил США – це есмінці та крейсери. Новітнім і найбільш передовим кораблем вважається есмінець «Зумвальт». Це саме той випадок, коли військові технології перевершили самі себе. Перед інженерами стояло буквально непосильне завдання – створити невидимий для радарів корабель, який водночас зможе знищити всю берегову лінію противника і захиститься від вогню у відповідь. І якщо з нанесенням ударів справляються корабельні 155-міліметрові гармати, то як щодо невидимості? Щоб досягти мети, інженери створили унікальну форму корпусу і використовували технологію спеціального стелс-покриття, яка зараз застосовується на винищувачах. Подібні технології дуже затратні, і на один «Зумвальт» пішло понад 1 мільярду доларів, однак це дало змогу створити покриття з матеріалами, що згинають хвилі радара. Крім усього іншого, це стелс-есмінець, тож цей корабель спроєктований так, щоб його було важко виявити.
In addition, it's a stealth destroyer. So this ship is designed to be hard to detect.
З таким маскуванням корабель може не боятися підійти до противника на близьку відстань, де його гармати точними залпами проб'ють весь береговий захист. Однак ворог може використовувати швидкісні ракети проти Зумвальта, і тоді ніяке стелс-покриття не допоможе. Ось тільки вони не знають, що в есмінця є те, що впорається з будь-якими загрозами. «Хелац» – це компактна військова лазерна система, розроблена Агентством передових оборонних досліджень просунутих проєктів. «Хелац» випускають у двох варіаціях – потужністю 150 кВт у звичайній і 400 кВт у посиленій версії, що робить його однією з найпотужніших компактних лазерних систем, які використовують для військових цілей. Суть у тому, що ви можете використовувати всю цю потужність у кораблі та пристосувати її для різних галузей, де ви захочете її використовувати.
The point is you can use all this power in the ship and adjust it to different areas where you might want to use it.
У комплексі використовується оптичний тракт для створення і посилення лазерного випромінювання. У ньому використовується оптичний підсилювач на основі волокон, який підвищує потужність лазера до такого рівня, за якого він може нагрівати ціль до 900 градусів Цельсія. Хелац обладнаний системою автоматичного відстеження та наведення, яка дає змогу точно націлювати промінь у потрібну частину противника. Потужності лазера вистачає на те, щоб за 2 секунди збивати ворожі винищувачі та надзвукові ракети. Під час влучання в ціль матеріали її поверхні починають поглинати енергію лазера, яка перетворюється на тепло, спричиняючи ушкодження і дестабілізуючи структуру. При подальшому впливі лазера на поверхню відбувається інтенсивне нагрівання, що призводить до випаровування матеріалу і створення точок, які плавляться. Нагрівання може бути настільки інтенсивним, що ціль може почати горіти або руйнуватися за лічені секунди. Ми виробляємо 78 МВт енергії, і ці 78 МВт енергії потім використовуються для нашої рухової установки, всієї нашої зброї і сенсорів на кораблі.
We produce 78 megawatts of power, and that 78 megawatts of power then can be used for our propulsion, all of our weapons and sensors on the ship.
З такою зброєю Зумвальт може не боятися ніяких загроз з боку супротивника, тим паче, якщо знати про те, що Хелац керується штучним інтелектом, сам розпізнає цілі та може спрямовувати свій смертоносний промінь одразу на 10 цілей поспіль. І це при тому, що звичайні лазери перегріваються після 5 атак, а новинка використовує ліквідне охолодження, що дає змогу ефективно управляти високими температурами. На ньому є й інші технології, яких немає ніде.
There are other technologies in there that are not present anywhere else.
А щоб корабель рухався швидко і безшумно, тікав після лазерної атаки, його обладнали газотурбінними установками і генераторами, що живлять електродвигуни і бортові системи. Завдяки електричним двигунам Зумвальт за довжини 182 метри і ширини 24 метри може розвивати швидкість до 30 вузлів. Це дійсно великий корабель, це корабель розміром з крейсер, його довжина 182 метри.
She really is a big ship. It is a cruiser-sized ship. It's 600 feet long.
Швидко приплив, швидко влаштував лазерно-артилерійський апокаліпсис для ворога і поплив, залишаючись непоміченим завдяки невидимості. Ось як працює Зумвальт. А ось його старший побратим знищує противника набагато більш незвичайним способом. USS Port Royal – це один із новітніх крейсерів армії США. Він створений з головною метою швидко і ефективно розправлятися з будь-якою надводною загрозою. Для цього він має вертикальні пускові установки для запуску керованих ракет «Томагавк», які призначені для Так по наземних і надводних цілях на відстанях до 2,5 тисяч кілометрів. Крім того, на борту крейсера знаходиться комплекс протиповітряної оборони «Аегіс», який з легкістю збиває навіть бомбардувальники, що летять на висоті 20 кілометрів. Ось тільки ціна одного пострілу з такої системи коштує більше 4 мільйонів доларів. З огляду на те, що противники все більше використовують недорогі дрони камікадзе, чия ціна не перевищує мільйону, армії США потрібно терміново придумати, як знизити вартість захисту свого корабля. Спочатку на Порт-Рояль планували встановити рейкотрон, проте його вага і розміри перевищують усі норми. Корабель просто не витримає такого. І тут раптово старий проект американської армії, пов'язаний з розробкою лазерної зброї, нарешті дає свої плоди. Тактичний ультракороткоімпульсний лазер або Тулпар – це проект, спрямований на створення високоефективної лазерної зброї, що використовує ультракороткі пучки енергії для нанесення непоправної шкоди. На відміну від безперервних лазерних систем, які використовують постійний промінь, короткі імпульси новинки мають дуже високу потужність і невелику тривалість впливу. Це дає їм змогу долати захисні системи і пошкоджувати цілі набагато ефективніше за інші. Але як же це працює? Тулпар використовує імпульси лазерного випромінювання, тривалість яких займає в мільйони разів менше секунди. Це настільки мало, що навіть помах крила колібрі для вас здасться неймовірно повільним. Коли під час першого лазерного випробування наш лазер продемонстрував здатність робити короткі 60 фемтосекундні імпульси, ніхто не розумів механізму його роботи.
When that first laser, the Sapphire laser was demonstrated to be able to make short pulses, 60 femtosecond pulses, nobody understood the mechanism.
Тоді як від звичайного безперервного лазера можна захиститися, створивши теплоізоляційну обшивку, від новинки захиститися не вийде, адже вона знищує цілі не теплом, а мікровибухами. Кожен імпульс лазера створює на поверхні цілі мініатюрний вибух, який випаровує частину обшивки, а враховуючи, що таких імпульсів за секунду відбувається мільйон, ми можемо зрозуміти, наскільки швидко противник розпадається на атоми. Завдяки малому часу впливу лазер може сфокусувати свою енергію на дуже малій ділянці і знищувати саме ті ділянки цілі, які призведуть до повного її руйнування.
Precision is the highest requirement that we have to meet when we make something like that.
Точність – це найвища вимога, яка нам необхідна, коли ми створюємо щось подібне. Крейсер з таким озброєнням здатний убезпечити себе від ракет, що прилітають, націлившись на їхню боєголовку. Лазером навіть можна збивати винищувачі, відрізавши їм частину крила і влаштувавши екстрене пікірування в океан. Ах так, ціна за знищення однієї повітряної цілі дорівнює лише 10 Доларам, тож противнику буде просто невигідно атакувати крейсер Порт Рояль. Проект Тулпар продовжує модернізуватися, і вже скоро лазер отримує достатню потужність, щоб знищувати кораблі та підводні човни. Якщо USS Port Royal отримає оновлений комплекс, то він стане одним із найнебезпечніших кораблів у світі, адже його обладнано сучасними системами виявлення і цілевказівки, які автоматично визначають, де знаходиться противник, і одразу ж посилають команду атакувати. Проте у США є ще один корабель, який готовий позмагатися за звання найкращого. Він веде цілодобову варту берегової лінії, адже тільки він обладнаний автоматичною системою управління. USS Ross – це величезний 154-метровий сталевий монстр, напханий цілою купою передового озброєння. Він несе на собі як мінімум дві пускові установки, чий загальний боєзапас становить 100 керованих ракет. Кожен із цих снарядів має власний радар і головку самонаведення. Їхній радар здатний самостійно вираховувати противника і передати дані іншим ракетам. Таким чином, у кожну ціль прилетить рівно стільки вибухівки, скільки потрібно для її знищення. Крім ракет, USS Ross озброєний і 127-міліметровою артилерійською установкою Марк 45, кожен постріл якої залишає гігантський кратер на землі, і навіть найміцніший бункер розвалиться від кількох влучань. Навіть проти ворожих ракет кораблю є що показати: дві автоматичні гармати калібром 25 мм і чотири великокаліберних кулемети. Це вже сильно, але на чолі цієї кулеметної бригади знаходиться той самий Phalanx CIWS. CIWS – це система зброї, яку ви бачите перед собою. Вона призначена для збивання вхідних ракет і мінометів, що летять на корабель. Так, нехай технічно це не лазер, але виглядає нічим не гірше. Комплекс здатний вистрілювати 4200 снарядів на хвилину і вражати цілі на відстані 4 кілометри. З його допомогою можна збивати літаки, знищувати бомби і топити катери. Він виконує 4200 пострілів за хвилину. А найприємніше для військових те, що корабель USS Ross сам керує своїми системами захисту. Штучний інтелект дає змогу крейсеру атакувати, обираючи в цілі ключову техніку супротивника. А коли ціль знайдено, вона матиме лише півсекунди на те, щоб сховатися від дула величезного псевдолазерного кулемета. Лише один такий корабель може знищити цілий флот супротивника, та ще й залишитися неушкодженим, а вже на що здатна трійця з сьогоднішнього відео, важко навіть уявити. А на цьому ролик підійшов до кінця. Дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайк під відео і підписатися на канал, адже це дуже сильно мотивує нас випускати для вас крутий і корисний контент.